Вітаємо! У студії Франко ТВ Єлизавета Івахів. І зараз ми розкажемо вам про актуальні новини цього тижня. Неповторний світ традиції рідної Алма-Матер. Цього тижня відбувся п'ятиденний фестиваль «Франкові фестини», що налічував дев'ять заходів. Студенти мали можливість відвідати багато цікавих лекцій, зокрема літературно-акустичний вечір, доприємний показ фільму, екскурсії у різних локаціях, а також великий концерт. Наші журналісти завітали на деякі з них і зараз вам про все розкажуть. Спершу відвідали пішу екскурсію Наталії Тихолоз.
Екскурсія починається в аудиторії номер двісті сорок чотири. Саме тут Іван Франко прочитав габілітаційну лекцію у найбільшій на той час залі Львівського університету, яка згодом отримала його ім'я. Становлення Франка як науковця, талановитого професора та яку роль у цьому відіграв університет, розповідає франкознавиця Наталія Тихолоз.
Коли я працювала з студентами факультету журналістики, я щоразу апелювала до їхніх знань про Львівський університет. І виявилося, що не всі студенти знали, де знаходився старий університет і, що, і де, і де він взагалі був. І, властиво, це спонукало мене, уже коли я почала працювати в Інституті франкознавства, зробити таку екскурсію і розказати студентам, власне, наживо показати ці аудиторії, в яких навчався Іван Франко, в яких творилася історія нашого університету.
Наступна локація – бібліотека на вулиці Драгоманова з лекцією про її планування, особливості інтер'єру та як бібліотекарям вдалося вберегти дорогоцінні книги від совітів. Також у маршруті пам'ятник Грушевському, Львівська філармонія і сучасний головний корпус. Окрім студентів, захід відвідали й гості університету.
Дуже вражена об'ємом знань пані Наталі, яка нам провела цю екскурсію. Я багато разів була у будинку Франка, у університеті, але дізналась багато нового і прогулянкам проспектом Свободи, і про якісь риси характеру Франка, як він йшов до того, щоб викладати в університеті.
Однак франкові фестини сподобалися навіть тим, хто не любить прогулянки, адже були заходи, на яких не потрібно багато ходити.
Зараз ми знаходимося на фоні театру імені Курбаса, де відбудеться презентація цього фільму. Це робота випускника Л Н У імені Франка Віталія Гордієнка та загону кіноманів. Ця робота, згідно з описом, про режисера, який створював найпрекрасніші речі у найжахливіші часи.
Унікальна історія про Леся Курбаса, який створював свої неповторні вистави. Знята із використанням анімаційних та лялькових вставок, робить його максимально легким у сприйнятті.
До мене зателефонувала декан мого факультету культури мистецтв і запропонувала нам зробити цей показ тут. І я такий, хм, це може, може бути цікаво. Ми планували восьмого і публікуватися в кінотеатрах, але трішки за На моменті перемовин змістилися дати на п'ятнадцяте число, бо так зручніше кінотеатрам було. І я вирішив, а чого ми, ну, цей показ, я думаю, ми не будемо скасовувати, ми все-таки його зробимо восьмого числа. Бо це буде допрем'єрний показ для студентів, які можуть ще поділитися своїми думками з нами.
Документальна стрічка акцентує на новаторських підходах Курбаса до постановки вистав, прагненні поширювати нашу культуру та його незламній волі. І, звичайно, не оминають життя митця.
Я хочу надихнутися цією атмосферою творчості, виходу нового фільму, загалом послухати, що сам автор говорить, Віталій Гордієнко, про його фільм, та й загалом подивитися. Я дуже люблю постать Леся Курбаса, тому для мене це буде дуже такий цінний і цікавий досвід.
Мене дуже радує те, що почало здебільшого виходити фільми про наших українських діячів. Наприклад, два місяці тому Яремчук з нетерпінням чекав. У травні «Будинок Слово». Страх, який з нетерпінням чекав, недавно був на виставі «Мур». А Курбас, ну це, звичайно ж, наш український відомий, неймовірний драматург, страшезно чекав, поки вийде цей фільм. Дуже. Я з Ужгорода приїхав на нього.
Після перегляду глядачі змогли задати питання Віталію щодо переглянутого фільму. І, звичайно, в кінці охочі отримали автографи та фото із засновником загону кіноманів.
Ну, саме наша, наш захід, він орієнтується на студентів для того, щоб показати нашу культуру і для того, щоб популяризувати наш університет. І тому ми організували такий захід, щоб показати кожному студенту, які є наші місця в університеті, і показати щось пізнавальне і корисне для них.
Роксолана Жук, Маргарита Гребенкова, Мар'яна Яблонська, Андрій Вовк, Franko ТІВІ.
Всі заходи в рамках франкових фестин покликані ближче познайомити студентів із невпинним ритмом життя в університеті. Більше цікавої інформації можна знайти у наших соцмережах або в описі. Що спільного між навчанням і пригодою? Для студентів, які беруть участь у міжнародних програмах обміну, ці два поняття стають нерозривними. З новими друзями, мовою та культурою українські студенти вивчають не лише дисципліни, але й себе. Міжнародні програми обміну – це шанс навчатися за кордоном, побачити світ і розширити свій кругозір. Який шлях повинні пройти студенти, щоб потрапити в програму обміну, та що ховається за можливістю вчитися за кордоном?
Більшість студентів неодноразово чула або цікавилась міжнародними обмінами. Але що їх чекає за порогом нашої країни? Своїми думками діляться студенти, які от-от поїдуть на пошуки пригод. Попереду нова країна, культура та знання, а позаду місяці підготовки та безліч відмов. Для Таї програма Erasmus плюс – це не просто навчання за кордоном. Це тиждень, який може змінити її погляди на освіту та культуру, подарувати безліч емоцій та корисних знайомств.
Дуже <laughs> очікування позитивні. Я очікую отримати нові знання, очікую багато, ну, працювати в команді з різними, з іншими людьми з інших країн.
Я хочу знайти нових друзів, дізнатися багато нового. Також я дуже хочу прокачати свій рівень англійської на цих, на цьому проєкті, тому що це буде дуже класний досвід, як і для покращення своїх skills.
До кінця проєкту незнайомі люди стають великою сім'єю. З'являється багато друзів по всьому світу. Розширюється кругозір, і ти стаєш більш відкритою до світу, розповідає Христина. Вона повернулася з Єревану, де вивчала маркетинг. І це далеко не перший міжнародний обмін для дівчини. Каже, знань можна отримати багато, однак стати учасником таких програм нелегко.
Є трошки конкуренції на такі проєкти, тому треба подавати на всі можливості, які ви зустрічаєте в інтернеті, е, розуміти, що, можливо, е, буде багато відмов, але, звичайно, в кінці у вас е, кудись візьмуть, е, і це буде дуже класний проєкт. Е, також не боятися спілкуватися англійською, навіть якщо рівень, на вашу думку, недостатній, тому що е, люди з європейських країн також не завжди мають дуже високий рівень англійської.
А таких освітніх проєктів чимало. Erasmus Plus дозволяє українським студентам навчатися протягом одного або двох семестрів в університетах Є С. Вона охоплює бакалаврські, магістерські та докторські програми. Чи американська програма Fulbright, яка фінансує навчання на магістерських програмах у С Ш А, підтримує наукові дослідження та обмін для викладачів і науковців. Також шанс навчатися у себе надають Німеччина, Польща та Туреччина. Проте не всі готові поїхати на цілий семестр за кордон та повністю зануритись в іноземне середовище, мову та культуру. Саме в таких випадках студенти часто згадують про неформальну освіту. Це можливість поїхати в іншу країну, обмінятися знаннями з іншими студентами, поділитися цікавими фактами про нашу країну та здобути безцінний досвід всього за тиждень. Обмін студентами важливий не лише для студентів. Це також відіграє важливу роль для іміджу нашої країни за кордоном. До такого висновку дійшли студенти після зустрічі з Оксаною Гаврилів, неодноразовою представницею України в Є С та випускницею Львівського університету, яка часто брала участь в програмах обміну.
Основна перевага – це розуміння нашої різності. Тому що іноземний семестр – це те, коли ти зустрічаєш неймовірну кількість студентів з різних країн, з різними бекграундами, з різною культурою, і ти розумієш, що всі настільки різні, що ти інколи навіть не можеш відрізнити, що добре, що погано, та? Але наша сила в нашій різності, я точно вважаю, і це плюс. Що можеш ще отримати? Можеш отримати неоцінений досвід і порівняти. Все пізнається в порівнянні. Порівняти систему освіти українську і порівняти систему України, систему освіти європейську.
Міжнародні програми обміну відкривають студентам унікальні можливості для особистого та професійного зростання. Незалежно від тривалості подорожі, кожен учасник повертається з новими знаннями та незабутніми спогадами. Академічна мобільність доступна студентам з усіх факультетів та будь-яких університетів. Діана Дудка, Андрій Герняк, Franko T V.
Інтелектуальне змагання «Що, де, коли». Це захоплива мандрівка у світ знань та інтелекту. Як цей турнір проводився у нашому університеті, дивіться далі у випуску.
Захоплива гра «Що, де, коли», що випробовує ваші знання, відбулась дев'ятого жовтня у науковій бібліотеці ел ен у на Драгоманова. Цього разу її організували профбюро трьох факультетів – економічного, фізичного та міжнародних відносин.
Ну, загалом ми сподіваємось, що наші студенти гарно проведуть час, можливо, знайдуть якісь нові знайомства і загалом отримують класні емоції та класні призи.
Умовою реєстрації був донат на банку на потреби Збройних сил України. Незалежно від того, що організували три факультети, брати участь могли студенти з усіх. Також можна було прийти як глядач.
Е, Я ніколи не бував на «Що, де, коли» раніше, але я думаю, що це доволі цікавий конкурс. По суті, е, очікую нормально провести час, е, гарно, е, в- разом зі своїми друзями, в, так би мовити, бібліотеці, в інтелектуальній атмосфері таки собі.
М, Я очікую цікавих завдань і, може, навіть якихось відкриттів для себе. Ну, просто провести час гарно і з користю.
Звичайно, найкраща команда отримає призи, які приготували організатори.
Ми сподіваємося, що виграє найрозумніший і найкмітливіший, ну, команда в цілому. І найкмітливіша команда отримує найкращі призи, відповідно.
Цього разу перемогла команда «Лампи Пулюя» від економічного факультету. Вони отримали сертифікат на суму півтори тисячі гривень у паб «Хештег», грамоти, кубок та медалі. Друге та третє місце отримали команди філософського та факультету міжнародних відносин відповідно. Маргарита Гребенкова, Мар'яна Яблонська, Франко ТІВІ.
Це були усі актуальні новини та події цього тижня. З вами було Франко ТІВІ та я, Івахів Єлизавета. До нових зустрічей!